Всіх вітаю на моєму каналі у Світлани в гостях. Продовжую розповідати про мою колекцію полуниці. Полуниця Міце Шиндлер, або ще її називають Веденсвілл сім. Полуниця Міце Шиндлер родом із Німеччини і виведена вона була в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. І повна назва звучить ось так: Фрау Міце Шиндлер. Це середньопізній десертний сорт полуниці. Ось таку мають округлу форму і перші ягідки масою двадцять грам. В подальшому ягідки робляться мілкіші і важать п'ять грам. Ця полуниця з'їдається самою першою, так як вона дуже смачна. Ось я вам показую полуницю не зовсім достиглу. Вона має бути бордового кольору, і ось тоді вона покаже свій справжній аромат і солод. Кустики в цієї полуниці невисокі, листова пластина велика, гладка ззовні, а ребриста з внутрішньої сторони. Листя такого темно-зеленого кольору із блиском. Краї зубчасті із закругленими зубцями. І утворює дуже багато вусів. Має таку особливість, як одностатеве цвітіння, тому біля неї потрібно садити інший сорт полуниці також пізнього терміну созрівання для взаємозапилення. У мене це гігант Жорнея. Це полуниця в основному для присадибних ділянок, а для промислового виробництва вона не годиться. Ягоди в цієї полуниці м'які і тому не транспортабельні та довго не зберігаються. Має невеликі ягідки п'ять-сім грам і таку властивість, як з кожним роком ягоди стають все дрібніші та дрібніші, тому вона не рентабельна для комерційного вирощування. Але головна перевага цього сорту – це її смакові якості. Вона має дуже такий гарний виражений аромат та солодка з десертним смаком. Зараз я зірву декілька ягід і покажу вам, скільки вона важить, яка вона в розрізі і на смак. Це не перша ягідка цього врожаю, і тому вона менша. Перші були набагато більші. А ще залежить від того, скільки води отримає ця полуниця. Так, скільки ж вона важить? Ось вісім грам. Ще раз хочу сказати, наголосити, що ягідка має бути бордового кольору, і тоді вона тільки буде вважатися достигшою. Ось така вона в розрізі.
Ось така є невеличка пустота білого кольору серединка, достигша, має біло-рожевий колір. Має ось такі червоні насінинки, злегка вдавлені в поверхню. Сама поверхня блискуча, глянцева і м'яка, тому не транспортабельна. Зараз її скуштую, і яка ж вона на смак. А на смак вона дуже смачна, солодка, ароматна, десертна. Все, що можна сказати про дуже смачну полуницю, це саме про цю полуницю. Міце Шиндлер. Найдесертний унікальний смак.